Добрий день, діти, сядьте рівненько і слухайте мене уважно. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі. А про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Усі його люблять, усі чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Діти, хто відгадав загадку? Так, вірно, ця загадка про сонечко. Сьогодні ми поговоримо про сонце та його проміння. Сонечко приносить нам свої дарунки. Це тепло, світло, краса, енергія, а також життя. Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонце» та розібратися, кому воно потрібне, а кому не потрібне. Чи потрібне сонце годиннику? Ні, сонце годиннику не потрібне. Чи потрібне сонце діткам? Так, сонце дітям потрібне. Чи потрібне сонце для книги? Ні, сонце для неї не треба. Потрібно сонечко для метелика чи ні? Так, сонечко метелику потрібне. Чи потрібне сонечко каструлі? Ні, сонечко для каструлі не потрібне. Чи потрібне сонечко дереву? Так, сонечко дереву потрібне. Чи потрібне сонечко замку? Ні, сонечко замку не потрібне. Чи потрібне сонечко пташці? Так, сонечко пташці потрібне. Чи потрібне сонце для портфеля? Ні, сонце йому не потрібне. Чи потрібне сонце для песика? Так, потрібне. Про сонечко написали не лише багато віршиків, загадок, а ще й багато пісеньок. Пропоную одну з них послухати і весело порухатись.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Пропоную зробити аплікацію «Сонечко». Для цього нам треба аркуш паперу, на якому можна або намалювати, або роздрукувати небо. Також серветка, клейоночка, клей та аркуш жовтого паперу, на якому теж можна або намалювати, або роздрукувати шаблон сонечка. Беремо шаблон вирізаного сонечка, перевертаємо та намазуємо клеєм з серединки до краєчків, до тих місць, де прорізані наші промінці. Клей намазуємо добре. Коли намазали клеєм, перевертаємо та приклеїмо на аркуш з хмарками, притискуємо серветочкою і починаємо згинати промінці. Будемо згинати промінці через один. Один згинаємо, один пропускаємо. Ось так наше сонечко засяяло своїми промінцями. Тож спробуйте зробити таку аплікацію, а я буду чекати на ваші роботи. Успіху вам, малята!